Передвісники перемоги. Поштові марки України з початком війни викликали значний ажіотаж. Почалося все з російського корабля, якого відправляли у відомому напрямку. Пророцтво здійснилося. Далі головним фігурантом військової філателії став пес Патрон. І ось новий креатив від Укрпошти.
Про цікаве. Сьогодні донести додаткову інформацію, щоб все ж таки ваша думка, думка мешканців Прилуччини теж була врахована в конкурсі, який розпочався. Голосування за найкращий ескіз нової поштової марки.
Тематика марки – війна та Різдво. На розсуд представлено 5 найкращих ескізів.
Обирати складно, бо кожний ескіз дійсно заслуговує на овації. У кожному ескізі це своя душа. Хочу ще раз нагадати, за які марки ви маєте проголосувати. Отже, номер 1 – дитячі мрії, номер 2 – колядки і український воїн, номер 3 – щастя – це бути разом, номер 4 – роз'єднані війною і номер 5 – під захистом Святого Миколая.
Голосування за майбутній різдвяний шедевр філателії стартувало 1 листопада, фінішуватиме о 8 ранку 4 листопада. Долучитися до конкурсу можна.
У нас не дуже багато часу, тому звертаюся до всіх, прошу долучатися до голосування для того, щоб все ж таки ми вибрали найцікавіший ескіз, знайти інформацію на Фейсбуці, Інстаграмі або Телеграм-каналі Укрпошти. Тобто голосування відбувається на офіційних сторінках Укрпошти у Фейсбуці та Інстаграмі, а також Телеграм-каналі.
У п'ятницю 4 листопада Укрпошта готує ще один сюрприз.
У продажу автоматизованих відділень Укрпошти з'являється марка, яку всі дуже чекали – Кримський міст на біс.
Придбати марку «Кримський міст на біс» можна буде і в Прилуках. Загалом Чернігівщина отримала близько 4 тисяч листків з роздрукованими поштовими марками.